Так, нажимаю кнопочку B, вона відповідає за те, що я вмикаю мишку. Воу. Де ти? Де? Ха. О, перезарядка працює. Окейшн. Повертаємося потрішки. Це камбек, друзі. Оп. А тепер... Да. Я, знаєте, якщо це буде перемога, то я бачив у Warzone все. Гравці, у котрих проблеми з П К, не будуть грати у а, звичайний Warzone і перейдуть тупо до Warzone Mobile на емуляторі. Оптимізон на емуляторі, ну, стопудов буде якийсь крутий. Я поняв, я буду впритул прибігати. Отак робити. Ні, стріляй! Бляха. Фінтю. Мувмент. Бляха. А як бити? Ні. Ну, четверте місце. Я гадаю, що це заслуговує на ваш лайк. Вітаю, друзі, у новому відео. Як і обіцяв, сьогодні відео буде про те, як грати у Warzone Mobile на П К. Ви можете бачити зараз у мене такі кружочки. Це приціл, кнопка B. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Є така програма ApowerMirror. Її потрібно встановити на телефон та на П К. Вона дублює ваші дії на мишці та клавіатурі. Тобто я можу переключатися у грі мишкою. Можливо, це не інновація для вас, але ті, хто не знають, тепер будуть в курсі. Можна відкрити налаштування, Controls, Customize H U D, і тут ви накладаєте кнопки, ось, котрі будуть відповідати за конкретну дію. Наприклад, W A S D – це за ваші рухи. Кнопочка B буде вмикати контроль, точніше управління мишкою, і самі кнопки будуть відповідати вже за стрільбу та прицілювання. Інші клавіші теж, ось, наприклад, кнопка три – це буде перезарядка, Shift трошки з'їхав. Так, це буде спринт, Space трошки теж з'їхав, стрибок, C присісти, а, і лягти також це буде, тому що я трошки змінив керування. Плити будуть на букву Т, треба хоч самому не забути. три, чотири – це граната та флешка, R – перезарядка, зміна зброї два, один, ні, зміна зброї це буде один. Так, все наче правильно, клікаємо Done. І давайте подивимось, як це реалізовано безпосередньо у грі. Щоб у вас не було сумнівів, можу вам продемонструвати. Ось я клікаю на мишку Gear Up, і у мене відкривається мій комплект.
Маленький спойлер, це буде дуже карявенько. Тому ті, хто писали, що осуджують мене за гру на П К у мобільну гру, то притормозіть, друзі, охолоньте, все під контролем, так грати майже неможливо. Зараз подивитесь, чому.
For warm-up, we'll be deploying soon.
Так, поки що я керую мишкою, але невдовзі перемкну. Парашут, оп. Оп, W S D працює наче. Спринт. Спринт не працює! А, ось видно, що Shift трошки не там, де треба. Settings, Control. А, це не тут я роблю. ApowerMirror, кнопочки, Shift. Блін.
You're done warming up.
Оп. А, чому налаштування наче нічого не спрацювало?
Stand by for deployment to the war zone.
Я, напевно, не погодив налаштування. Окей, зараз це зробимо. Треба десь стрибнути, щоб ніхто нас не бачив. Ми бігом все налаштували і можна повертатися до катки. Стрибаємо. Давайте десь, десь у село. Оба. Так, нажимаю кнопочку B, вона відповідає за те, що я вмикаю мишку.
All right, lads, let's get it done.
Оу. Так, плити, плити. Як впихнути плити? А ні, ніфіга. Так, ну це <laughs> не зовсім зручно. Е, так, секундочку. Сюди. Е, знову B. Треба підігнати. А! Ні. Бляха. Ну куди? А! Де це падло? О, мене хтось підіймає? А, ні. Я навіть не зажимав give up, і мене все одно гівапнуло. Ну, добре. Skip. А, зараз ще виграти гулаг потрібно. Ха-ха, смішна шутка.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Так, приціл вмикається, я стріляти можу, значить виграємо. Виграємо. Де ти?
Going back to the front line.
Де?
You've earned it.
<laughs> А, трішки по-правильному.
Gas is closing in.
Так, тут нам життя не дадуть. Ні, нам потрібно розвернути кабіну. О. На loadout навіть не розраховую. Оп.
We have a loadout drop here.
Так, перемикаємо на, знову на клавіатуру. Чомусь кнопки просто не хочуть на місце ставати. Чи потрібно це десь нажати галочку, яка підтверджує те, що я роблю якусь зміну. А, зберег, зберегти! Блін, я не поміняв просто. Окей. А, три, чотири приберемо. Перезаря... Перезарядка сюди. Так. О, тепер все добре. Плити сюди. Присісти. Стрибнути. Це до побачення.
Enemy dropping into the A O.
О, клас, хтось dropping на мене. Добре. Присісти працює. Shift. Чому Shift не працює? Так. О-о. Уху! Ха! О, перезарядка працює. Окейшн. Навіть стрибаємо. Слухайте, якось... А, і в чому прикол? Є ліміт сенси чомусь. Ось бачите, я не можу далі вести. Далі. Тому приходиться якось... А, я не знаю, чи нажати зон, знову B, щоб цей ліміт якось збільшився. Ось, нажав B. Да, потрібно нажати B декілька разів. І все буде ок. Так, хотілося б ще трошки помудрувати. Так, де спринт? Десь тут. Ага. А то буква R на спринті. Так, переплутав. Так, букву R ми на перезарядку, а Shift, де Shift? Додати кнопку. Де додати кнопку? Shift. Є. Десь тут. Зберегти. Хтось летить, чую. А, я не стріляю тепер. Ну, що не так, ну? Чому я не стріляю? Не можу стріляти. Ну, коротше, друзі, бачите, як це по-рагульному. Тому не треба видумувати велосипед. Потрібно просто нормально грати на мобілці. Ну, там хтось фінтить, пердить, ну капець. І що? О, я можу стріляти. Зберегти. Я не можу стріляти. Та що таке? Не догониш. Так, плити у нас на Т. Угу. І деякі кнопки працюють тільки коли ви відпустите заново це керування. А ну, воу. <clears throat> Так, тут якийсь маленький у нас fail. Що? Ще гра трошки лагає. <laughs> А, вибачаюсь, друзі, зараз технічне <laughs> ускладнення. Зараз. О. О. А, я зрозумів. Я десь зачепив просто мишкою. Повертаємося потрішки. Це камбек, друзі. Оп. І ми можемо стріляти. Ну, це було варто того. Зато ми не можемо прицілюватись. Оп. Та йди в сраку. О, ми можемо прицілюватись.
А тепер... Е, да. Я, знаєте, якщо це буде перемога, то я бачив у Warzone все.
Friendly U A V online.
Так, треба плити. Досить прикольно. Я всією душею сподіваюся, що не буде ніяких емуляторів.
Friendly airstrike in the A O.
Ну, блін, тупо гравці, у котрих проблеми з П К, не будуть грати у а, звичайний Warzone і перейдуть тупо до Warzone Mobile на емуляторі. По-перше, це Верданськ, як котрий всі обожнюють, котрий всі мріють, щоб повернувся. По-друге, оптимізон на емуляторі, ну, стопудов буде якийсь крутий, якщо його зроблять. Я сподіваюся, що це все мої фантазії, котрі не здійсняться ніколи. І ми будемо грати у мобілці, на мобілці з максимум там дев'яносто еф пі ес, щоб всі були на рівних, на рівних плюс-мінус. Хоча б шістдесят, але щоб вони були стабільні. Опа. Угу. Блін, а чого ж я не можу і то, і то робити одночасно? А, працює якась одна кнопка. Або ви прицілюєтесь, або стріляєте.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
О. Я поняв. Я буду впритул прибігати. Отак робити. Ні, стріляй! Бляха. Я навіть рухатись не можу паралельно. Ну, да. А перезарядка є.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
А знов сповзла гра. Ну, що, що ти поробиш? Стоп, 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 сюди, сюди. Оп, оп, оп. Оп. Отак. Відчуваю себе ботом. Теж якийсь обмежений у рухах.
Friendly U A V online.
Оп, фінтю. Мувмент. Бляха. А як бити? Ні. Та добий вже, ну. О боже. Дякую. Ось такий, друзі, карявий Warzone Mobile на П К. Тому не панікуйте попередчасно. Ну, четверте місце. Я гадаю, що це заслуговує на ваш лайк, на підписочку. Фух, я думав, це битий піксель. Бачите точечку? А це не він, слава Богу. Ось так, чотири фраги. Ось так технічно я зіграв. Підписуйтесь, якщо хочете дивитись нормальні відоси з мобілки. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою та слава Україні!